Слава Ісусу Христу! Це Євангеліє, яке ми слухаємо, є майже на самому початку Євангелія від Марка. Вже є певні чудеса, які Христос уже зробив, уже явив себе. Після цього йде на гору. І на цю гору кличе апостолів. Кличе тих, кого сам захотів. І дуже, є дуже гарний, дуже таке, що промовляє до мене також, що Христос ходить на гору. Сходить на гору і туди кличе апостолів. На горі він має цей діалог з Отцем, щоби там говорити, там питати, там знаходити відповідь, там розпізнати і там покликати апостолів, і кличе їх туди наверх, кличе їх на гору. Гора – це завжди є місце, яке нам нагадує про, про Боже об'явлення, Бога, який являється. Бог, який являється на Синаї, Христос преображається на горі Тавор, Христос молиться на горі багато разів, іде на гору на самоті, щоб молитись, знову тут на горі, щоб кликати своїх апостолів. Можна сказати, це місце, де можна бути близько Бога. Трошки не так, як коли літав Гагарін, літав в космос, казали, і він потім казав, Бога там не бачив. Так? Був ніби вже близько, там вже і за небо, а Бога не бачив. Можна подумати, вийшов на гору, ніби ближче до Бога. Фізично. <laughs> В якійсь мірі. Тільки що це є місце, де можна бути один на один, зустріти Бога один на один. І це є місце, де Христос теж має зустрітися зі своїм Отцем і туди покликати апостолів. Зійти на гору – це також не є тільки щось красиве і гарне, таке місце преображення, ясності, об'явлення Боже, але теж місце труднощів, тому що зійти на гору не є так просто. Це потрібно, ну, треба ходити, треба докласти зусиль, треба попотіти, щоб вийти на гору. Це війти в труднощі. Бог кличе своїх апостолів, Христос кличе апостолів, щоб війшли разом з Ним у ці труднощі, війшли разом з Ним у хрест. Каже, що дає їм владу, посилає їх проповідувати і дає владу виганяти бісів. Звучить майже так красиво і романтично. Ого, можна проповідувати і бісів виганяти. Так, якби це було якийсь привілей, в сенсі щось таке найлегше, найкрасивіше, найпрекрасніше. Проголошувати слово, виганяти бісів, як гарно. Насправді війти в трудність, війти в боротьбу, війти в хрест, війти в цю місію Христа. Туди кличе їх Христос. Сьогодні теж кожного з нас кличе війти в трудність. Наше життя є трудне, наше життя є певна гора, на яку треба йти, на яку треба підніматися. Но ми вже знаємо, що там уже є Христос, уже тебе чекає, уже преобразився, уже об'явився, уже приготував місце, де можна бути разом з Ним. І вже чекає там, щоб посилати тебе.
І, і вибирає тих, кого хоче. Вибирає апостолів тих, кого хоче сам. Вибирає людей, які є слабкі, прості люди просто. Прості. Петро, Андрій, Іван, Яків. Звичайні прості люди, які не були зразу апостоли, які пішли на весь світ, проголошували, вганяли бісів. Дуже прості, убогі люди. Малограмотні, не, не відрізнялися нічим особливим. Сьогодні також це покликання, яке стосується кожного з нас. Нас простих, не чимось суперособливих. Бог вибирає не мудре цього світу, щоб присоромити мудрих. І кличе підніматися вгору. І що є доброго? І така гарна новина. Бо я був там в Галілеї, в цих місцях, де Христос ходив, зціляв, робив чудеса, проголошував. І там гори, ну, не такі вже високі. Гори не такі високі. Це не є, як вилізти на Еверест. Здається, щось неможливе, лізти на гору за Богом. Є гори, які, на які можна зібратися. Гори, на які можна вийти. Христос не дає нічого більшого за твої сили. Бог не дає випробування більші за наші сили. Но кличе на ту гору, на яку ти можеш вийти. Твоє життя – це то життя, на яке ти можеш вийти, яке можеш прожити разом з Христом. І можеш бути там один на один із Ним. На цій горі, щоб бути разом з Ним в цій місії, яку посилає тебе. Тому, брати і сестри, сьогодні можемо приймати це слово з вдячністю, що Христос тебе кличе, кличе, щоб давати тобі свободу, щоб посилати тебе, дати тобі, дати тобі задоволення від твого життя, дати тобі звільнення. Оця гора – це, це образ цього всього, образ ясності і присутності Божої, бути один на один із Ним.
Промовмо всі.